Для початку розміщуємо хворого в кріслі в напівлежачому положенні. Піднімаємо крісло так, щоб зуб, котрий підлягає видаленню, знаходився на рівні плечового суглоба лікаря та налаштовуємо світло. Обробляємо руки антисептичним розчином, надягаємо одноразові гумові рукавички. Підбираємо необхідний для виконання маніпуляцій інструментарій: скальпель, ручка для скальпеля, дзеркало стоматологічне, гума дренажна. Стає попереду пацієнта з правого боку крісла та проводимо розріз по серединному полюсу гнійника. Надалі проводимо ревізію гнійного вогнища. Для досягнення дренажного відтоку проводимо дренування марлевим або гумовим випускником. Знімаємо перчатки та поміщуємо в контейнер для подальшої дезінфекції.